Ну що, друзі, сьогодні день другий. Ми відправляємося плавати о, з черепахами та до рифів. Це буде дуже неймовірно. Я сьогодні знову постараюсь вам відзняти якнайбільше крутих моментів. Так що дивіться відео. Ми вже там всі збираємося.
Uh, beautiful coral reef called Kudagiri. Okay, more or less one to three minutes. It depends how fast captain will drive. Okay. Then after this, we are going to Biyadhoo Reef, a place where we are usually seeing a lot of different type of fishes. Uh, clownfish from the cartoon Finding Nemo and turtle. Okay. So after the Kudagiri, more or less three to five minutes to reach.
Так, ми вже припливли на наше місце, кораловий риф. І зараз ми там будемо плавати з черепашками та снорклити. Яка краса. Вам здається, що там не глибоко, тому що можна побачити дно, але насправді там метрів десять. Клас. Зараз ми будемо одягати ласти та спускатися вниз. Яка краса! Ми вже приїхали на нову локацію. Як тут красиво, ми будемо плавати з рибками Немо.
І так, друзі, ми вже приїхали на сусідній острів, щоб пообідати. Також ми потім підемо тут на пляж та фотографуватися. Буде дуже-дуже багато всього цікавого. Нам вже готують наш обід. Яблучко, сік та всередині, я думаю, що рис з м'ясом. Це стандартно. І так, тут не рис і не м'яско, тут, точніше м'яско. Тут куряча гомілочка та макарони. Чесно кажучи, обід такий собі. Ми зараз ходимо, шукаємо каву, тому що на цьому острові щось нічого майже немає. Все ось так забудовано. Пляжі тут дуже красиві, але сам острів всередині виглядає якось, чесно кажучи, не по-мальдівськи. Дивіться, просто якийсь базарчик. Я в шоці, чесно кажучи. Я не очікувала. Я думала, що на Мальдівах скрізь будуть дуже гарні острова, джунглі, дерева, пальми і все. Але, на жаль, ні. Які красиві рибки. Так, ми зараз знайшли якесь гарне містечко. Ми, напевно, будемо каву пити там, тому що там дуже крутий вид. Вау, дивіться, яка краса. Ось там ми зараз будемо фотографуватися. Тільки дуже багато людей. Але дивіться, яка краса. Так, друзі, ми тільки що пофотографувалися. Не як фотофотографувалися, я всіх пофотографувала. Зараз ми вже будемо їхати додому. Дивіться, яка вода. Клас! Просто неймовірний колір. Я, до речі, сьогодні купаюся у кофтині та у шортах, тому що я вчора дуже сильно згоріла. Я навіть камери не бачу, тут таке сонце світить. Я так згоріла, я цілу ніч просто мучилась, тому що у мене просто дупа, ноги, спина, все згорівше, все червоне. Ніякі мазі не допомагають, тому сьогодні, щоб не згоріти ще більше, я вже купаюся в одязі. Трішки розумнішою стала.
Hoy voy
Так, ми прийшли в ось такий ресторанчик. Як ресторанчик? Це кафе біля океану. Тут у нас є буфет, але ми будемо замовляти з меню. І так, нам вже принесли наше замовлення.
Ти йому кажи, що може знайти.
У нас тут том-ям. Чесно кажучи, ми думали, що це буде великий том-ям, тому що він... Ми, по-перше, брали на двох, по-друге, він коштує шість доларів. Ось рис. У нас рис з морепродуктами, але щось там морепродуктів не дуже видно. І я собі брала макарошечки болоньєзу. О, чи карбонару, я не пам'ятаю.
Карбонара.
Карбонару, дякую.
Просто макарони по-флотськи.
<laughs> Так, в мене макарони по-флотськи з якимись сосисками.
А в мене бургер.
І так, зараз ми будемо пробувати том-ям.
Ну, це в Італії вона називається ж паста.
Паста. Він заказав, він поняв пасту зразу. То паста.
Мене зараз Віка підзніметь, що не видно.
Не нудлс сказала, ну то пені.
У тебе там було півлиця видно.
Там як пишуть пені, то це сам макарон
А, да? А зараз добре видно?
Чудесно.
називається пені. Отак от.
Чудесно? І так, ми зараз скуштуємо том-ям. Це дійсно те слово, яке Сергій сказав. Я вам краще... <laughs> Краще вам не бачити лице зараз Олега. І краще вам не знати, яке слово сказав Сергій до цього. Тому що Олег до цього сказав, каже, я гляну, що ним принесуть, тоді замовлю. <laughs> Але він сказав, замовляйте швидше офіціанти, Олег замовив. Це шайза. Давайте, давайте нашу карбонару спробуємо. Чи це болоньєза?
Макарони по-флотськи.
Макарони по-флотськи.
Вирубай. Вирубай.
Пені.
Вирубай. Вирубай камеру. Це буде для домашнього відео.
Ждіть, бо я просто разом з суплями то з'їла.
Я не буду їсти. Я йду так.
Це пени.
Я йду звідси. Іра, йдемо.
Не пені, пени, пени, пени.
Як так, так як Віталій казав, що воно то типа
А давай, давайте ще.
То пе, це, це не пені, то пени.
пеніс. Пене. Пене. Все, вирубай камеру. Йдемо звідси.
До речі, це, це проста сосиска, оту, що ми завжди брали в цьому.
Ми, так як ти казав. Зрання.
Ма, це, і це.
<laughs> Наш не брали.
Наша зрання.
То правильно, те, що на грилі вони не дорізали тобі, кинули.
Да, це оця з гриля недорізана просто сарделя.
Вирубай камеру, йдемо йдемо звідси. Так як ти казав, Віталій, якщо не сподобалось, встав, вийшов і пішов. Хай вони їдять свої пені самі.
Ні, тако попробував. Каже,
Ну,
Шайзе.
це, це, це не те, що я написано, тут я не буду.
Вони казали, що малюнки з голови брали.
зараз скуштую ще seafood рис.
Стейка пацан взяв. двадцять вісім євро. Стейка взяв.
Хоча тут взагалі з seafood у тільки назва.
Сказав, це не стейк. Каже, я заплачу, але я це їсти не буду. Він сказав, ні, давай. Що може щось інше вибереш?
Рис дуже сухий.
Давай мені це, каже.
Ну, прям.
О,
Але рис всього цього найкраще.
дивися, може буде зараз дощ.
Сергій бере хліб, макає в том-ям, щоб хоч якось його проткнути.
Дуже смачна їжа.
Да.
Твоя оцінка від нуля до десяти.
Мільйон. Особливо за оцей том-ям, за оцей е, не, не, я,
І за пеніси.
Пени, пени.
пені, пені. З сосисками, які з того грилю взяли.
Але болоні.
Це ранкові, що ми не доїли.
Файн, файн.
І це все в кавичках.
Добре. Так, мені дали ще на пробу піцу. Я зразу сказала, включайте камеру, того що, ну, ми вже зрозуміли, що тут все потрібно фіксувати.
Ні.
І так, пробуємо нашу піцку.
Можна їсти. Ще можна їсти.
Ну, вона ді... смак дійсно похожий на макарони по-флотськи.
М-м.
Ну, але е, краще, ніж е, том-ям.
Піца. Макарони по-флотськи. Піца є піца, просто тут фарш.
Ну, але не вау, просто фарш я.
Болоньєзе тут фарш, тут сиром зверху.
Ну,
Це неправильно робиться. Сир вони повинні знизу давати. Вони ж просто не вміють люди.
на двоєчку.
Сир дається знизу, де потім зверху, щоб сир розплавився.
З тисячі.
Але нічого.
Так, даю своїй племінниці пробувати.
Я зараз мені походу плюне бургер, по-любому, скаже, бляха.
Та де він плюне? Він ригне, напевно.
Як? Ну,
Ну,
Що?
Дощ.
Що?
Є.
це просто як на тверде тісто.
зараз чую трохи.
Наліпили фаршу.
Та да, наліпили фарш і покрили таким твердим затвердівшим сиром.
О!
Та чекай, казали зразу чекай. Ні, я теж буду кричати, що ти не казав.
Ну, двойка максимум, тройка. Все, двойка.
З, тис... з тисячі. Це все. І так. І так, ми вирішили пограти трішки Уно і купили собі декілька солодощів та смаколиків, щоб краще нам гралося. Так, це пиво в'єтнамське.
Скіпили, добре. Давай, вирубай.
Та ж та включ! Зараз хай пиво нам назад повернеться. І так, це, це мальдівське пиво. Воно безалкогольне. Ми вирішили купити, щоб спробувати. Ми вирішили купити, щоб напитися нуль процентним пивом. І так, нас тут... Так, все, давайте... Так, по серйозці, Таня, все. Так, у нас тут є пиво з імбирем, з грейпфрутом та лаймом і лимоном.
Ну?
Декілька баунті і вафелька.
Декілька це два.
І так, я зрозуміла, що нормального дубля не буде, тому я вставлю те, що було знято, як мені казала моя сім'я, щоб ми були більш, щоб я була більш натуральна в камері, така, як я є. Давайте зараз спробуємо це пиво з імбирем.
У нас тут сьогодні тусовка. Пиво безалкогольне з лаймом і з грейпфрутом.
Тут взагалі немає імбиря.
А, це не сік, це молоко взяти.
Воно просто дуже-дуже солодке, таке відчуття, що це фанта, де в десять разів більше цукру.
Вафельки, банки. Та, це імбир, до речі. Ми пробували вже одне відкрили, воно взагалі ніяке.
Не смачно.
Та, воно таке солодке взагалі.
Воно просто, да, як фанта і ще ікс три цукру.
Та, та, є, шукай.
Є. І так, знімаю вам ще пробу лайму лимонного. Ну, це краще, ніж імбирне, але у нього якийсь такий присмак. І так, тут вже планується атака номер два, <laughs> тому треба побистріше.
Я...
Боже, продаю.
Давай.
Мені, напевно, ніколи не вдасться це відео зняти. Та будь ласка, ну я ж не ригала, коли ви знімали.
Дай, дай сюди.
Мама, там за стінку боже.
Ну це
І так, ми вже вирішили.
Стенка була, солодка нормально сюди.
таке нічого.
І так, давайте з вами спробуємо третє останнє з грейпфрутом.
Кисле трошки.
Надіюсь, хоч це нас здивує.
Його би помішати.
Ну, це би не таке.
Ммм, до речі, смачне.
Ну що ж, друзі, завершуємо цей відеоролик. Не забувай підписуватися, ставити вподобайку та, звичайно, писати коментар. Всім до зустрічі!